Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні запрошую вас послухати оповідання Василя Сухомлинського «Лижі і ковзани». Отже, сідайте зручненько та слухайте. Восени батько купив Борисові ковзани, а його другові Євгенові подарував батько лижі. Думав Борис, що краще, ковзани чи лижі? Мабуть, лижі, адже на лижах можна кататися скрізь і в селі, і в лісі, а на ковзанах тільки на ставку. От і каже Борис Євгенові: «Поміняймося, Євгене, я дам тобі ковзани, а ти мені лижі». Помінялись. Настали морози, а снігу немає. Замерз ставок. Катається Євген на ковзанах, а Борис сидить дома з лижами. Узяв Борис лижі, поніс до Євгена і каже: «Не будемо мінятись, поверни мої ковзани, візьми свої лижі». Євген нічого не сказав, віддав Борисові ковзани, а лижі забрав. Того ж дня пішов сніг. Цілу добу кружляли лапаті сніжинки, білим килимом устеляли землю, засипало снігом і лід на ставку. Катається Євген на лижах, а Борис сидить дома з ковзанами. Минає тиждень, два. Щодня іде сніг. Взяв Борис ковзани, прийшов до Євгена і каже: «Ні, Євгене, таки поміняємось, дай мені лижі, а собі візьми ковзани». «А завтра сніг розтане?» – запитав Євген. Ось таке оповідання. Скажіть, будь ласка, як звали хлопчиків? Хлопчиків звали Борис і Євген. А що подарували Борису? Борису подарували ковзани. А який подарунок був у Євгена? Євгену подарували лижі. А де можна кататися на ковзанах? Вірно, на ставку, на замерзшій воді. А де катаються на лижах? Молодці, по снігу. Чи вдалося Борису покататися на ковзанах і лижах? Ні, не вдалося. Чи правильно зробив Борис, що мінявся з Євгеном подарунками?
Ні, неправильно. Отже, треба цінувати те, що тобі дарують. Обов'язково подарунок стане у нагоді. Дякую вам за увагу. На все добре, хлопчики і дівчатка. Бувайте!